Вітаємо! Сьогодні ми беремося за матеріал з YouTube-каналу Антон Сорвачев «Феміностратегія». Конкретніше його відео «База по женським изменам». Спробуємо розібратися, які ключові тези щодо жіночої невірності автор там висуває. Отже, наша задача – зрозуміти саме його точку зору, як вона подана.
Так, вітаю. Йдеться про уривки з транскрипту відео, де Антон Сорвачев, власне, і презентує свою теорію, він її називає «феміностратегія». І там є важливий момент, який він сам згадує – контекст запису. Він казав, що записував відео під час хвороби, спираючись на свої попередні статті. Це може пояснювати певну категоричність, можливо.
Варто мати на увазі, звісно. То яке ж ключове питання ставиться джерело?
Ну, питання доволі гостре. Чи дійсно жінки, як стверджує Сорвачев, зраджують частіше? І головне, чи роблять вони це якось, ну, витонченіше, методичніше, ніж чоловіки? От про це йдеться. Розглянемо його аргументи.
Добре, почнімо з основи. Він руйнує міф про чоловічу невірність.
Саме так. Тобто загально прийнята думка, що чоловіки головні зрадники – це, на його погляд, повний міф, він каже. Жінки зраджують не рідше, а то й частіше. Просто вони це роблять тихіше.
Тихіше. Як це?
Ну, технічно грамотніше, як він це формулює. Тобто чоловіки частіше паляться, так би мовити, або зізнаються самі. А жіноча зрада, мовляв, краще приховується. Тому статистика, яку ми бачимо, може бути викривлена.
Ага. І чому ж тоді, за його логікою, жіноча зрада вважається небезпечнішою?
Тут він проводить таке протиставлення. Чоловіча зрада, за його описом, часто імпульсивна. Ну, якась ситуативна слабкість, можливо. А жіноча невірність, навпаки, подається як результат, ну, такого собі точного розрахунку, ретельної підготовки.
Тобто не спонтанність, а стратегія.
Так. Джерело прямо говорить про запасний аеродром. Тобто жінка, мовляв, часто вже має на прикметі іншого партнера ще до того, як зважиться на зраду. Готує собі шлях до відступу чи щось таке.
Цікавий погляд. Як він це далі розкручує? Чи є якесь соціальне підґрунтя?
Отак. І тут з'являється його термін «фемінопатріархат». Це ключове поняття в його теорії. Він стверджує, що наше суспільство, хоч і зветься патріархальним, насправді створює для жінок певне, ну скажімо, соціальне прикриття.
Прикриття для зради. Як саме?
Ну, нібито суспільство схильне виправдовувати жінку, шукати причини в чоловікові. Це він довів, вона була нещаслива. Відповідальність ніби автоматично перекладається на чоловіка.
Жінка постає жертвою обставин.
А приклади він наводить? Щоб це не звучало так абстрактно.
Так, згадується історія Анни, 34 роки. За версією автора, вона десь півроку таємно зустрічалася з фітнес-тренером. Чоловік багато працював, нічого не підозрював. І паралельно, що важливо, вона нібито готувала ґрунт, постійно скаржилась чоловікові, що їй мало уваги, що він її не цінує.
Тобто створювала собі виправдання наперед.
Саме так це подається, як приклад стратегічного мислення. Мовляв, вона вже знала, що піде, і просто шукала привід, робила чоловіка винним.
Добре, але от логічне питання. Якщо жінки за цією теорією зраджують так часто, то з ким? Партнерів же має бути достатньо.
Так, він це питання передбачає і відповідає такою аналогією, що з типу «один гулячий хлопець на все село».
Тобто?
Тобто він вважає, що є відносно невеликий відсоток чоловіків, які, скажімо так, не надто переймаються вірністю чи цінністю стосунків. І от саме ці чоловіки стають партнерами для багатьох жінок, які зважуються на зраду. Він там навіть перелічує категорії – наркомани, алкаші, аніматори. Ну, словом, ті, хто легко йде на короткі зв'язки.
Зрозуміло. І це все вписується в його концепцію феміностратегії та фемінопатріархату. Як він їх пов'язує?
Він каже, що сучасне суспільство, за його теорією, ставить жінку на такий собі п'єдестал. Жінка – це товар високої цінності, а чоловік – покупець, який має платити за цей товар. Ресурсами, грошима, увагою, статусом. Чоловік в першу чергу розглядається як джерело цих ресурсів.
Доволі цинічно звучить.
Ну, це його погляд. І в цій системі, каже він, жінка – це гравець. Вона бореться за найкращі ресурси, використовуючи різні стратегії, а зрада – це просто один з інструментів у цій грі. Наслідок системи, де жінці, мовляв, все дозволено. А відчуття безкарності лише заохочує таку поведінку.
Тобто чоловік, який цього не розуміє, виглядає наївним.
Саме так. Він ніби грає за правилами, яких не існує за версією автора.
Гаразд. Але якщо все так, як він описує, чому ж чоловіки так часто, не помічають цього, якщо зради такі поширені і продумані?
Автор пояснює цю сліпоту кількома причинами. По-перше, каже він, це сліпа віра чоловіків.
Віра в що?
В чесне жіноче кохання. В те, що моя не така. Чоловіки, мовляв, думають, що достатньо бути хорошим, забезпечувати, кохати, піклуватися. І вірять, що цього достатньо для вірності. Наводить приклад чоловіка, Сергія, здається, 38 років, який лише через 10 років дізнався, що дружина регулярно зраджувала йому під час своїх відряджень.
Тобто такий собі ідеалізм заважає бачити реальність.
За версією джерела – так. Другий момент – це інтуїція. Він стверджує, що чоловіки насправді часто відчувають неладне.
Відчувають, що саме?
Ну, холодність, емоційну дистанцію, менше близькості.
Сигнали є, але чоловіки схильні їх ігнорувати.
Чому?
Знаходять виправдання.
Так?
Списують на втому, стрес на роботі, ПМС, що завгодно. Переконують себе. Треба потерпіти, це мине.
А справжня причина ігнорування за автором?
Бо визнати зраду – це, ну, дуже болючий удар по самооцінці, по его. Це важко прийняти. І суспільство, той самий фемінопатріархат, за його словами, ніби підігрує цьому, заохочує чоловіка зберігати обличчя, не помічати.
І ще щось згадувалося про прощення.
Ага. Третій аспект – це нібито нав'язування ідеї, що прощати – це по-чоловічому. Мовляв, справжній чоловік має зрозуміти і пробачити, бо хто не помиляється. А от від жінки такого прощення у випадку чоловічої зради ніхто особливо не чекає, стверджує автор. Подвійні стандарти, на його думку.
Зрозуміло. Перейдемо до того, що він називає мистецтвом жіночої брехні. Що мається на увазі?
Він вважає, що жінки нібито тренуються брехати змалечку, приховувати емоції, посміхатися, коли не хочеться, фліртувати для вигоди, вдавати щось. Тому, коли доходить до справи приховування зради, їхня брехня – це не імпровізація. Це, за його словами, добре продумана операція.
Ні, це не я, а ціла система.
Саме так. Приклади. Ретельне чищення телефону, видалення листувань, дзвінків, фейкові імена для коханців у контактах, прикриття посидінками з подругами, яких чоловік і в очі не бачив.
А емоційна сторона?
Оце найцікавіше. Автор підкреслює, жінка, яка зраджує, може продовжувати бути теплою, ніжною. Навіть у ліжку все може бути добре. Це робиться, щоб приспати пильність, щоб чоловік нічого не запідозрив і, як він каже, продовжував вкладати ресурси. Холодна, розважлива тактика, за його описом.
Картина, чесно кажучи, досить безрадісна. А що, якщо чоловік таки дізнався, попри всі ці хитрощі? Яка реакція за версією джерела?
Типова реакція, як описує автор, це контратака. Переведення стрілок.
Тобто звинувачення на адресу чоловіка.
Абсолютно. Ти сам винен, ти був холодний, ти мене не цінував. Класика жанру, за його словами. Далі в хід ідуть сльози, маніпуляції почуттям провини, тиск на жалість.
І при цьому жінка може вірити у свою правоту.
Автор стверджує, що так, часто щиро. Вона може думати «він заслужив» або «я просто хотіла знову відчути себе живою, бажаною». Ну і, звісно, спроби применшити значимість. Це нічого не означало, ми просто друзі, ну, був секс, але ж в презервативі, це не рахується. Такі фрази він наводить як типові.
Враховуючи складність виявлення і такі можливі реакції, чи дає автор якісь маркери, ознаки, на які варто звернути увагу?
Так, список там досить довгий. Спробуємо якось згрупувати. Перше – це зміни в емоційній та фізичній близькості.
Наприклад?
Ну, помітна холодність, відсторонення, Уникає погляду, постійно сидить в телефоні, ховає екран, різке охолодження в сексі, або навпаки раптом з'являються якісь нові практики, нетипові для неї. Автор це трактує як перенос інтересу на інший об'єкт.
Отже, зміни в поведінці, близькості, що ще?
Другий блок – зовнішність і конспірація. Раптом починає дуже активно займатися собою. Новий гардероб, спортзал, косметологи, яскравий макіяж. Якщо це відбувається якось незрозуміло для чого, не для чоловіка, то автор каже, це для нового спостерігача.
А конспірація?
Телефон стає священною реліквією, завжди з собою, навіть в душ, паролі на все, агресія, якщо спробувати взяти чи подивитись.
Окей. Близькість, зовнішність, телефон. Які ще групи ознак?
Третє – соціальне життя і комунікація. З'являються якісь нові подруги, про яких чоловік нічого не знає. Часті робочі зустрічі вечорами, у вихідні, незрозумілі поїздки. Також він згадує маніпулятивні атаки, скандали на рівному місці, безпідставні звинувачення. На його думку, це може бути підготовка до розриву.
А подруги?
Так, цікавий момент. Ставлення її подруг може змінитися. Або стануть холодними до чоловіка, або навпаки, почнуть при ньому натякати їй. Ти заслуговуєш кращого. Ніби створюють групу підтримки.
Зрозуміло, список чималий. І от якщо чоловік помітив ці ознаки, підозрює або навіть має докази, що радить феміностратег Сорвачев?
Рекомендації дуже жорсткі. Перше – жодних допитів і з'ясувань стосунків.
Чому?
Бо, на його переконання, жінка буде все заперечувати до останнього, навіть якщо факти очевидні. Це, мовляв, марна трата часу і нервів. Друге, якщо вже збирати інформацію, то тихо для себе. В рамках закону, звісно. Просто щоб зрозуміти ситуацію. Не для того, щоб потім тикати цим в обличчя.
А головна надія яка? Що робити?
Головна рекомендація – іти. Негайно.
Тобто розривати стосунки.
Так. І саме іти першим, не чекати, поки це зробить вона. Рішуче, мовчки, без драм, без помсти, без благань. І головне – жодних других шансів. Зрада в його картині світу – це абсолютний кінець, крапка.
А якщо залишитися?
Залишитися – це, за його термінологією, стати, ну, він використовує дуже неприємні слова, щось типу терпилою, тінню, втратити себе, свою гідність. Він категорично проти цього.
І яка мета такого рішучого кроку? Що це дає чоловікові, за логікою автора?
Це дає шанс на трансформацію. Чоловік, який знайшов сили піти одразу, безкомпромісно, Може стати тим, кого автор називає феміностратегом.
Тобто?
Тобто людиною, яка тепер розуміє правила гри, яка спостерігає, аналізує, не піддається на маніпуляції. Така людина, за його словами, стає невразливою для зради, бо вона емоційно нікому не належить, контролює ситуацію.
Отже, якщо підсумувати основні ідеї з цього джерела, погляд Антона Сорвачева на жіночу невірність досить специфічний. Він представляє її не як випадковість чи емоційний порив, а радше як свідому продуману стратегію.
Так, стратегію, яка, на його думку, заохочується сучасною суспільною моделлю, оцим його фемінопатріархатом, де жінка нібито має привілеї, а чоловік – це ресурс.
Відповідно, чоловікам він радить бути пильними, не ідеалізовувати і в разі чого діяти рішуче. Тобто розривати стосунки без вагань. Це, власне, квінтесенція його погляду, поданого у відео.
І наостанок, як і обіцяли, думка для роздумів, що випливає з логіки самого автора. Він там кидає фразу, що жінки зраджують не тому, що партнер став поганим, а тому, що він став передбачуваним, коли жінка більше не боїться його втратити, не відчуває тривоги.
Цікаво.
От якщо прийняти цю тезу в рамках його ж теорії, то виникає питання. Виходить, що ключовими елементами для збереження стосунків з точки зору цієї феміностратегії стають саме непередбачуваність і здатність викликати у партнерки у ту саму тривогу, чи не так?
Дійсно, є над чим поміркувати, аналізуючи саме цю представлену в джерелі модель стосунків.